Що ж, хлопці і дівчата, сьогодні дізнаємося, чи можна взяти PID, встановити реле для пару, тобто повністю взяти комплект за $210 і отримати покращення взбивання молочка на Gaggia Classic E24. Як ви пам'ятаєте, на цій тачці можна збивати молоко, можна зробити все нормально, але з зірочкою. Тому що треба думати, що ви робите, коли робите і все таке. Тобто не можна просто взяти і взбити класне молоко. Треба, щоб все було вчасно. Тому що ми вмикаємо пар, і до того, як лампочка засвітиться, ми маємо ввімкнути пар, щоб елемент температурний сенсор відчув в якийсь момент, що треба догрівати бойлер. Тобто ми маємо якусь криву таку, по якій температура нагрівається, потім падає, і потім він такий підловлює цей момент і починає догрівати воду. І в цьому є проблема, тому що нам потрібно, щоб <laughs> вода була на нормальному рівні. І, до речі, цікавий момент. Тачки професійні мають температуру бойлера 120-125 градусів для взбивання молока. А тут температура зараз встановлена 137. Запам'ятайте цей факт, бо він дуже цікавий. Тобто, що ми маємо? Ми маємо невеличкий бойлер, в якому 128 грамів приблизно води рідини. Ми її нагріваємо, відкриваємо пар, і в нас температура падає, і в нас ця вода, скоріш за все, не перетворюється настільки ефективно в пар, тому що вона просто не може так швидко зробити пар, бо бойлер не нагрівається. А тут він буде нагріватись одразу, якщо він відчує, що є падіння температури. І одразу скажу, це просто магія. Тобто в них є ще модуль окремо Supersteam, Superpar. Він окремо до PID встановлюється зверху ще. І він робить докачку води в бойлер під час того, як ви включили пар. Але виявляється, що в цьому немає необхідності, бо пар буде дуже потужний і так. Отже, давайте покажу, як це працює, бо це найбільш крутий капучино, який я куштував в житті. Я думаю, Артем, коли прийде і скористується тачкою, він теж кайфане. That's the steam. Oh yeah. That's enormous. You like it right away. Takes around 40 seconds, a little bit faster.
And you can see the texture is nice. Одразу зважимо 150 грамів молока, тому що для чашки для цієї підходить. В принципі, скажу одразу, що потужність пару навіть з двома дірочками, двома отворами надпотужна. Віхар утворюється, тобто все, що нам треба. Жодних недоліків немає, і це дійсно нагадує професійний пар вже. Навіть в Ascaso Dream PID я не зміг так збити молоко, хоча в мене скіл ще був такий собі. Отже, що це дозволяє нам зробити? Дозволяє надійно збивати одразу в великому, великому пітчері. На 300 мл рідини одразу збивати. Але давайте зараз про це не думати, про велике пітчер зіб'ємо зі звичайним і подивимось, наскільки це буде естетично. І є одна особливість, про яку я зараз розповім після заварювання кави. До 9 бар піднявся тиск і тримається. І потім перемикаємось на режим пару. І давайте ввімкнемо секундомір, щоб подивитись, коли стабілізується бойлер. Отже, що в нас зараз буде? В нас буде температура бойлеру підніматись до встановленої 137 градусів. Але є один важливий момент. 137 – це лише target temperature. Я не знаю, як воно перекладається. Тобто, яку ми встановили бажану температуру. Але він буде догріватись вище, тому що в нас є термомаса бойлеру і рідина всередині. І через це він буде стабілізувати температуру декілька разів. Він буде підвищувати її, знижувати, підвищувати, знижувати. І коли коридор температур буде звужуватись на вузькому коридорі, тобто невеличке коливання 135, 140, ось в цьому діапазоні, коли діапазон буде зменшуватись, тоді можна вже збивати, тому що стабілізація бойлеру буде краще. Зазвичай 50 секунд і ми починаємо вже вмикати пар. Але ви бачите, температура все ще дуже нестабільна. Тобто треба догрівати бойлер більше, аніж ви думаєте. 134 нижній діапазон. Можемо ще в коридор потримати от півтори хвилини, зараз десь 2 хвилини і буде вже нормально. Бачите, що все ще діапазон не ідеальний. 2 хвилини вже.
Так ви чітко бачите, коли можна вже користуватись паром. Нижній діапазон 136, 135, ну нормально, вже можна. 2,30. І ви бачили, <laughs> який він потужний одразу. Нагадую, що це два отвори, і молочко перемішується, прям вимішується. Такого раніше не було. Тобто я вимішав всі бульбашки, воно ще крутиться. Спецефекти. Можливо, додав забагато повітря. Таке щось намалював, але за текстурою зараз перевіримо. Так, це просто крем. Як і попереднього разу, збив сьогодні два капучино, обидва ідеально, бо вона дозволяє зробити це надлегко. Тобто тут немає вже проблеми з тим, що у вас не вистачає потужності пару, під кінець особливо. І що воно у вас текстурно так робить. Тобто можна повітря додавати краще, можна навіть нижче температуру використовувати, бо зараз пар такий потужний-потужний. Можна трошечки лагідніше його зробити, 133, напевно, градуси, можна, в принципі, 125 встановити і користуватись як на професійних тачках. Чому на професійних тачках 125? Тому що там вистачає його. Тобто тут бойлер маленький, там трошечки пару, і йому треба догріватись, щоб утримувати температуру для утворення пару. В той час, як в великих тачках, там шар пару величезний, його, в принципі, вистачає на молоко стабільно. Там це не так критично. Тобто, що ми сьогодні вивчили, що якщо ви берете... Тобто, що ми сьогодні вивчили? Якщо ви берете Gaggia E24 або, звичайно, Gaggia Classic, краще ставити PID, тоді у вас, по-перше, кава буде якісніша, більш стабільна температура, і пар просто іншого рівня. Це буде вже настільки комфортний, настільки легкий процес збивання, що не треба буде підлаштовуватись. Якщо ви вже вмієте збивати, вам не треба буде думати, як його там, коли його вмикати краще. Ви побачили, температура стабілізується приблизно за 2,5 хвилини. В принципі, можете і на звичайній так робити, там хвилиночок 5 чекати. Але Через те, що він буде діапазон тримати великий, він буде охолоджуватись до тієї температури. Тобто він не буде тримати такий діапазон. Принаймні, я так думаю, він не буде звужувати діапазон так же, як PID. Тому що тут націлений на 0,1 градус. Тому він цей коридор буде звужувати і звужувати. А там не факт. Там ми граємо з тими коливаннями, воно таке собі. Під кінець все одно пар буде <laughs> втрачати тиск. Тут я не помітив, в мене весь час збивається ідеально. І текстура найкраща, яку я куштував у житті. Реально, як вершки. Просто от вершки. Що ж, на цьому все. Дякую спонсорам, дякуємо людині, яка дала цей мод встановити і поюзати. Це просто інший рівень. Якщо хочете покращити капучино вдома, <laughs> це найкращий варіант, як на мене. Бо інші тачки, які використовував, такий потужний стабільний пар не видають навіть з PID. Дякую Павлу Щербакову, містеру Галік і всім спонсорам. До зустрічі.